Бажано, щоб так сталося завтра, а не пізніше, бо було би, звісно, набагато правильніше, якби головкомом себе президент призначив, і цей жест відповідальний розумний би значив. От таке схвалив би наш народ, весь світ і правник. На себе указ може підписати керівник. В нас головком скоро набуде прав президента, то нехай з раніше обраного буде рента, а Сирський із Залужним заступниками будуть, і їх заслуги всі оцінять і не забудуть. Для жодного в тяжкі часи нема відставки, на керівництво у цій війні найбільші ставки, бо від зброї навіть інших держав залежимо, то у рамках відповідальних не обмежимо.